Це лайв-студія на сьомому телеканалі. Мене звати Наталія Костенко. Вітаю вас. Про фури з дровами, продукти харчування, засоби гігієни, про розбитий дах будинку, в якому мешкає п'ятирічна дитина, про сім'ї загиблих українських воїнів і відбитий наступ окупантів. Про враження волонтерів з Одеси, які, ризикуючи здоров'ям і життям, і сьогодні продовжують підтримувати Херсонщину і Миколаївщину, говоримо просто зараз. Я радо вітаю гостя студії. Це Сергій Шутов, голова фонду «Шляхетна справа». Сергію, добрий вечір.
Доброго вечора.
Дякую, що ви сьогодні знову з нами. Три тижні тому ми з вами розмовляли, але я так розумію, сьогодні ви до нас завітали вже з новими показниками, цифрами, досягненнями і враженнями. То давайте розповідати, де були.
Так, враження більш великі, дуже багато зробили, продовжуємо робити. Завезли і по Одеській області, і навіть Миколаївщина, Херсонщина. І, знаєте, Херсонщина знову і знову вона вражає, коли ти їздиш, і ти бачиш ці очі, вони хочеться ще більше робити, тому що то ті братський народ, який реально потребує цієї допомоги. І ти приїжджаєш, на жаль, цивільне населення, воно ще потерпає від обстрілів, воно потерпає від тих ситуацій ганебних, які сьогодні у нас, на жаль, стаються. І, знаєте, на свої очі ми коли їхали, ми знову бачили цю техніку розбиту, ми знову бачили ці міни якісь там, якісь блокпости. І кожного разу, коли ти їдеш, спочатку було дуже тяжко, дуже боязно, але зараз ти вже їдеш і не так тяжко.
Минулого разу ми з вами говорили про водіїв, які, попри всю небезпеку, згодилися поїхати у ту подорож, але навіть тоді на місці вони ділилися своїми враженнями і казали про те, що ну, хлопці, ви вибачте, ми, звісно, дуже хоробрі, але навіть ми на таке не розраховували. Але ви казали тоді, що вони згодилися їхати і наступний раз поїхали.
Так, вони поїхали, після того ми коли з'їздили, вони три дні взяли відпочинок, кажуть, нас не чіпайте, будь ласка, вимкнули телефони, хоча дорослі і всі чоловіки, но страх своє бере. І цього разу, коли ми їхали, вони кажуть, три бронежилети нам дайте, одного не вистачить. Вони поїхали, все добре, слава Богу, завезли. І це продукти харчування, це гігієна, це борошно, це хліб власноруч виготовлений. І дякую всім партнерам, дякую всім, хто єднається і навколо запитів є люди, ті добрі люди, навіть у нас в Одесі, навіть в Одеській області, звичайне цивільне населення, яке сидить сьогодні, і воно може взяти чи борошно, чи ще щось, і зробити добру справу для тих, хто реально не потребує, не має цього. І ми завдяки нашим партнерам допомогли, завезли хліба, хліб, смаколики, і людям, коли роздавали, це десь двісті п'ятдесят осіб тоді зібралося, і ми їх видавали, і люди жадано так, ну, брали.
Це в Херсоні.
Це в Херсоні, так, і дякуючи нашій місцевій владі, яка е, начальник соцзахисту Оксана, вона зібрала цю, знаєте, машину, таку велику команду місцеву під звуки вибухів, під такі.
Це в Херсоні, так?
Це все в Херсоні ми привезли, розвантажилися, і люди її зразу, відразу ж пакували і отримували цю допомогу. І, знаєте, ну, хоробрість херсонського народу мене дуже вражає кожного разу.
Ну, ми зараз можемо говорити, і це лунало неодноразово про те, що коли, звісно, відігнали ворога на інший берег Дніпра, то а, Херсон, він став таким собі Миколаєвом, так, до цієї військової операції. Тобто зараз, от як ми раніше бачили, наскільки потерпав від обстрілів ворожих Миколаїв, тепер ця точка, вона змістилася в Херсон, так?
Так, це, це де більш правда. І ми коли приїхали і свідками стали такої ситуації, коли в звичайний цивільний будинок прилетіла ракета. Тобто не якийсь С триста, ще щось. Я не військова людина. Мені, як сказали, це звичайна, е, звичайний град якийсь. Він дістає там, ну, буквально е, два з половиною кілометри від його запуску. Той знаходився будинок. І прилетіло в цивільний будинок. І там була дитина п'ять років їй. П'ять років я власноруч це все бачив, і ми з військовими приїхали туди, знову фото, відео це знімали, показували. Але нема ні даху, ні вікон. Ну, ну, тобто от ті речі, які п'ятирічна дитина і звичайний дідусь знаходилися в цьому будинку. І слава Всевишньому Богу за те, що вони вижили. Тобто
Люди постраждали, дідусь і дитина?
вони, дивіться, дуже налякані, вони дуже, вони осколки, ну, тобто поранення трохи були у них, це, це реально, ну, тобто нема нічого, але вони живі, це слава Богу. Вони живі, а і все інше, наші лікарі, вони надали медичну допомогу, вони швидко їх витягнули. Зараз от ми всі командою згуртувалися над тим питанням, щоб як мога швидше їм відбудувати цей будинок, бо в них немає ні житла, нічого. Місцева влада надала щось е, таке, але от, от така ситуація, на жаль, ста-, на жаль, сталася.
Зможете це зробити? Є ресурс, є допомога, є будівельні матеріали, що потрібно?
Я Дивіться, це потрібні будівельні матеріали. Зараз, де більш це не О С Б і плівка, як багато хто надає, це реально е, шифер, там, ну, реальний будівельний матеріал. І такий список, він деба більш. Але е, є розуміння, де це все брати, є порозуміння, з ким спілкуватися. І, знаєте, наші партнери, от, де багато от, руки опускаються у багатьох, але ми раді, що ми можемо разом робити добрі справи, шляхетні справи. І я вірю, що ми цю місію виконаємо і є порозуміння, як її зробити.
Знаєте, про наявність у українців сил тримати руки, не опускати їх я згодом хочу поговорити більш детально, бо все ж таки за декілька днів ми матимемо річницю з початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України, і ми розуміємо, що волонтерам дедалі важче працювати, але це окреме питання. Скажіть, будь ласка, ви вже зауважили, що саме везли, так? Чи можете похизуватися певною кількістю? Бо я пам'ятаю, що і того разу возили, наприклад, дрова цілими фурами.
Знаєте, цього разу ми возили це продукти харчування, гігієна, це возили ми ті речі, які був запит. Тобто там не було великого запита. Ми зробили за ці три тижні в такий от напрямок, це Одеська область, в ній дуже багато також є переселенців, які потребують допомоги. І понад сто п'ятдесят шість тонн гуманітарної допомоги в вигляді дров. Ми не просто її привезли людям, ми її ще розвезли цивільному населенню, занесли, розклали наші волонтери. Хто потребує ліки, ми ліки закуповували і надавали. Це гігієна, продукти харчування. Все те, що ми робимо і возимо по Херсонському напрямку, ми також стараємося не забувати за свій будинок. Це Одеса і Одеська область. І, знаєте, слава Богу, що є можливість і хочеться ще більше збільшувати цю командну працю. Бо наша команда, вона завжди радіє від результату. Результат, коли є у нас досягнутий, був запитів дуже багато. І коли ми один, другий, третій запит виконуємо, і це дуже велика радість для нас.
Ваша робота, вона повинна бути дуже деталізована і організована, і спланована, і без спілкування з представниками місцевої влади, особливо в Миколаєві, в Херсоні, ну це важко уявити. Ви спілкуєтесь з представниками органів місцевого самоврядування. Наскільки зараз це спілкування ось практично наближене до проблем цивільного населення, наскільки легко зібрати заявки, привезти, зібрати людей, організувати роздачу гуманітарної допомоги?
Знаєте, це дуже кропітка робота, і ми працюємо тільки з місцевою владою. У них вони місцеві, у них є порозуміння, хто реально потребує цієї допомоги, бо дуже багато є псевдо якихось людей, але реально місцева влада, вона потребує цієї, оці от порозуміння в неї є. І ми тільки з нею працюємо, і в Херсонському напрямку ми працюємо з головою гуманітарного штабу при військовій адміністрації. Він нам допомагає, він пома- дає порозуміння, хто це, як це. І ці всі запити, вони формуються, і ми бачимо, що це реально люди отримують цю допомогу. І коли ми разом з ними працюємо, у нас ще більше виходить можливості і збільшувати це, і є можливість допомагати тим, хто реально цієї допомоги потребує.
На шляху до Херсона ви заїжджали в Миколаїв, так? З якою, розкажіть, метою і скажіть, будь ласка, певно, ви спілкувалися з миколаївцями, що вони розповідають, яка зараз ситуація в Миколаєві?
Ми заїхали до однієї протестантської церкви, це євангельські християни-баптисти. Вони з перших днів, коли Миколаїв став без води, і в них не було в Миколаєва води, ми з Одеси багато хто возив, і наша команда це робила. Но ми зробили, згуртувалися, і в них прямо на дворі пробурили скважину. І ось от цивільне населення, коли була окупація, вони потребували і безкоштовно могли насолоджуватись водою. Ми заїхали, допакувались, і вони поділилися для Херсонщини гуманітарною допомогою. Це продукти харчування. Ми другу автівку добили. У нас повинна була їхати чотири тони, і благо нашій єдності ми завезли вісім тонн. Це вісім тонн, це харчові набори, це тушонка, кільки. Тобто ті речі, які незвичайні, а люди її, от, їм приємно ці смаколики отримувати. І, знаєте, я хочу ви, ви, висловити цю подяку цьому народові, який е, був під обстрілами, під, ну, реально під, почти під окупацією. Але і зараз вони не здаються, вони говорять, це наші друзі, це сусіди, ми їм допоможемо. І вони от від себе витягнули і допомогли. От, ну, дякую цим людям.
Яке зараз життя в Миколаєві? Що розповідають люди, які зараз там знаходяться? Чи повертається місцеве населення? Чи все ж таки цього майже не відбувається, бо люди ще побоюються повертатися в домівки? Яка ситуація з водою?
Люди повертаються. Миколаїв, якщо я згадати, коли ми починали тільки їздити туди, то ну, людей практично мало було. Це Корабельна, це там той же, той же Миколаїв. Але зараз Миколаїв почав жити. І людей багато, пробки вже є. Тобто ти заїжджаєш, там не...
Головна ознака, що життя повертається в місто, це затори.
<laughs> Так, так. Так, затори отакі є. А, і знаєте, Вода в них вже, слава Богу, також є. І люди, вони ще приходять. І я от був в тому місці, де ми брали цю гуманітарну допомогу. Е, очереді були, і там збираються також гуманітарні штаби, і по півтори тисячі осіб збираються раз на тиждень, і люди отримують цю допомогу. Тобто, от така ситуація.
А враження від спілкування з людьми в Херсоні. Так, я знаю, що ви спілкувалися із пересічними громадянами, з цивільним населенням, ви спілкувалися із військовими, які вам розповідали про останні події а, на Херсоні, буквально на лінії фронту. Поділіться з нами.
Знаєте, була можливість спілкуватися з тими людьми, які безпосередньо знаходяться на берегу. Тобто цивільне населення, і навіть нас туди не, не пускають, його обстрілюють постійно. Але нам повідували багато речей, тих, які ми не маємо права розповідати. Но одну із історій нам дозволили розказати і сказали, е, за день, як ми приїхали, був прорив. Тобто з того напрямку реально війна йде, і, і вони йдуть, вони наступають, вони хочуть відбити Херсон.
Через Дніпро?
Через Дніпро. І був прорив через Дніпро. І наші Збройні сили, дякуючи їхній мужності, я от вкотре вдосконалюю, що це герої двадцять першого століття. І це не Спайдермен, це не хто, а це реальні герої. І вони захистили цивільне населення. І тобто ці люди, які прийшли знову вкрасти, погубити, вбити, е, ну, дякуючи нашим Збройним силам, вони сьогодні насолоджуються. Да, звуки вибухів, да, страшно, але вони Україні, а не під українським флагом. І вони вільні. Оце от реально от, ну, героїзм.
Який настрій серед цивільного населення в Херсоні, якщо от ви самі кажете про те, що навіть сьогодні ворог намагається все ж таки знов повернутися на вже деокуповані нами території? Ну це ж загроза. Люди, особливо які мешкають на березі Дніпра, так, вони ж розуміють, що мало того, що кожен день а, летить щось з того боку е, річки, але ще і ось є намагання знов-таки перетнути Дніпро.
Знаєте, наведу приклад вам, е, ну, настрій населення, наведу приклад. Е, звичайний день, е, йдуть люди по звичайній вулиці, бачать військових, вони їх ловлять, е, якусь цукерочку чи якісь там копійки дають військові. Та ні, не треба. Не. Оце їх настрій. І це деба більше. Вони військових наших, ну знаєте, е, була б можливість, вони б їх на руках носили. І це правда. Вони дуже раді, що вони під прапором України. Я не жодну людину не зустрів, яка би там за щось, там якось. Всі за Україну, і вони навіть під звуки вибухів, вони вдома. І оце їх на радість.
Хлопці наші, наші захисники, вони коли бачать це, відчувають цю підтримку, це ставлення, який настрій у них?
Настрій у хлопців, знаєте, дуже багато втрат у нас. І під це, вони це підкреслюють. Але завдяки підтримки українського народу, завдяки підтримки і єдності волонтерського руху, який сьогодні з'єднався, вони знають, за що вони воюють. І вони знають, що вони роблять. І їхній настрій, коли ти приїжджаєш, от я як волонтер, я як директор, і в мене дуже багато запитів, дуже багато нагрузок, я їду от туди, да, там стріляють, да, там страшно, є загроза життя. Але от щоб зарядитися оцим позитивом, позитивом перемоги, і вона буде обов'язкова, і хлопці в це вірять, і я в це вірю. І слава Богу, от, тобто їдеш туди і заряджаєшся цим позитивом.
Але був ще один важкий момент в вашій поїздці цього разу. Так, ви надавали допомогу сім'ям загиблих українських воїнів. Розкажіть про це, будь ласка.
Так, це була можливість. Ми буквально позавчора роздали дві фури, да, дві фури дров. Це сім'ї загиблих бійців в Одеській області, село Тарутіна. Також з місцевою владою співпрацюємо. Це голова Савва Степанович Чернєв і вся його команда. Ми опрацьовуємо ці запити, ми надаємо людям продукти, дрова, там, генератори завезли їм, надали. І сьогодні, знаєте, е, ну, боляче на це дивитися, але люди, люди, які цю допомогу отримують, вони вдячні, вони раді, що місцева влада і благодійники, вони е, об'єдналися над цією проблемою. Тобто от така ситуація.
Вам довелось поспілкуватися з родичами наших загиблих хлопців?
Безпосередньо ми тільки з ними спілкуємося. І ми не робимо так, що дали місцевій владі і все. Ми до, от, от, от начала до кінця ми з ними, ми це все відслідковуємо, ми спілкуємося з людьми, навіть з цивільним, навіть з людьми, які е, цю допомогу. Ми спілкуємося. І люди, сім'ї загиблих бійців, вони отримують цю допомогу. Ми з ними спілкуємося. Ми підтримуємо їх і робили заходи різноманітні для дітей, також сімей загиблих бійців. І ми хочемо ще більше допомагати особисто Одеській і Одеській області.
Сергію, ну мені важко уявити, які слова підтримки можна сказати сьогодні українській мамі, українській сестрі, українській дружині, яка втратила близьку людину.
Вони герої, от я вам скажу. Вони герої, тому що завдяки таким сім'ям, завдяки, завдяки тим батькам, тим дітям, тим е- чоловікам ми сьогодні маємо вільну Україну.
І вони реально герої. І саме їм потрібно допомагати. Кожного разу я коли приходжу, і дуже різні історії чуєш, дуже багато.
Яка вас вразила найбільше, чи от не йде вона у вас за голови?
В, е, є, вона у мене є, їх дуже багато, але кожного разу, коли я чоловік, і мені, знаєте, навіть чоловіку тяжко стримувати сльози, емоції вони пере, переповнюють. І ці історії, вони дуже больні, ну, боляче їх розповідати. І, знаєте, вони герої, от що я можу сказати. От
Давайте поговоримо, от я згадала вже про це дуже важливе питання. За декілька днів так ми будемо вимірювати цю війну вже роком. Рік з моменту вторгнення Російської Федерації повномасштабного на територію України. І ось питання підтримка. Ми пам'ятаємо, як все було на початку. Всі були в стресі, всі були в шоці, але все одно ми дуже сильно всі згуртувалися. Ми пам'ятаємо, що допомагали всі, а від пенсіонерів, у яких невеликий дохід, так, але навіть вони приносили і перераховували ті десять, двадцять, п'ятдесят гривень на допомогу Збройним силам України, на допомогу переселенцям. А ми пам'ятаємо, скільки було організацій, вони допомагали хаотично, можливо, так, не узгоджуючи дії один з одним, тому десь комусь, на жаль, допомога не діставалася, не доходила, а навпаки, десь навіть люди там допомогу отримували двічі, тричі. А зараз відчуваєте, що втомлюються українці? Чи менше стало колег в Одесі, волонтерів, організацій, чи менше підтримки от від пересічних громадян, які можуть прийти і дати ті п'ятдесят-сто гривень?
я скажу вам, ситуація наступна. Люди на ейфорії реально згуртувалися. І такої єдності, ну, ніколи за всю історію України не було. І вона продовжується. Дуже багато людей, які на ейфорії просто включилися, а є ті, які сьогодні і навіть сьогодні вони боронять економічний фронт. Це допомога цивільному населенню. І ті хлопці, які впереді, вони знають, за що вони воюють, бо тил захищається єдності народу. І партнерів дуже багато, навіть в Україні. І дякуємо, що ці партнери, вони відгукаються. Да, їм тяжко, да, вони в когось бізнес, у когось ще, але вони єднаються. І наведу приклад, навіть з нашими дровами ми працюємо, у нас є дуже реальна велика команда. Ми з цими людьми вже багато проєктів зробили. І для нашого благодійного фонду ми приходимо, пишемо запит, нам наш, ну, повинно дати там, ну, тобто сто кубів е, дров, а нам дають сто п'ятдесят. Ми кажемо, вибачте, у нас нема можливості, люди не надонатили настільки. Вони кажуть, це від нас.
Тобто от ті речі, які можуть люди, партнери місцеві допомогти, і я їм говорю, давайте ми вас будемо десь, ну, звичайна людина, може хтось хоче. Ні, ні, нам не треба. Це для людей. Це для сімей загиблих, це для Збройних сил, це для цивільного населення. Їм не треба слава, вони готові допомагати. І слава Богу, що наш український народ, він, знаєте, допомагає братам і сестрам, які сьогодні не можуть цього собі дозволити.
А, Сергію, а, коли були ви того разу у мене на ефірі, ми поговорили про вашу поїздку тоді, зараз поговорили про останню вашу поїздку, подорож, про допомогу, яку ви змогли надати дуже багатьом людям, так? І тоді я вас питала про плани на майбутнє, і мені здається, що і зараз вже можу запитати, бо мені здається, ви кожного разу, коли повертаєтесь, ви вже в'їжджаєте в Одесу з новими планами.
Дуже багато планів, дуже багато запитів, і зараз ми з Михайлом працюємо над запитами дуже великими. Не хочеться сильно все про все, як то кажуть, говорити, але ми віримо, що і ці плани вони виконуються, і цю ми допомогу зможемо надати, і люди зможуть її отримати.
Ну, в загальних рисах, якщо можете сказати, ну, хоча б які напрямки? Туди ж Миколаївщина, Херсонщина?
Херсонщина, де більше Херсонщина, зараз ми вже почали е, так активно працювати, вже не перша це допомога з військовими, це не безпосередньо Бахмут, які реально хлопці там знаходяться. У нас був запит від хлопців, допоможіть нам знайти окопні свічки, бо холодно в окопах. І вони хотіли у нас їх купити. Я кажу, вибачте, хлопці, ми не продаємо.
Ми не продаємо.
Вони кажуть, ну нам знайдіть, хто може продати, хоча б сто свічок. Ми зібрали шістсот п'ятдесят свічок, напакували тепле одягу, спальники, там, ну, тобто ті речі, які вони сьогодні потребують. І відправили. І кажемо, хлопці, ну відправили вам там декілька десятків. Вони коли отримали, вам передати не можемо цю радість їхню. Вони там і відео, і благодарності були. Тобто і ті хлопці, які там навіть десь зараз пекло, реальне пекло, і ми бачимо ті відео, які нам скидують, а вони навіть дуже раді, що є підтримка. Тобто от така от ситуація.
Я дуже вам вдячна за цей ефір, за ці емоції, якими ви поділилися і зі мною, і я відчуваю зі всією нашою командою, з нашими глядачами. Дякую за ту справу, яку ви робите з таким натхненням і з такими дійсно емоціями і, головне, вірою в нашу перемогу.
Дякую вам.
Дякую, що сьогодні завітали до лайв-студії. Нагадую, сьогодні з нами був Сергій Шутов, голова фонду «Шляхетна справа». Ефір для вас провела я, Наталія Костенко. Добре, що дивитесь сьомий телеканал. Залишайтеся з нами.